Нам треба забрати сіль. Це от білі розводи, це і є сіль. Для цього будемо використовувати пом'якшувач. Він зволожить шкіру та забере сіль. Тому беремо зволожувач. Нам знадобляться ще для кращого ефекту серветки. Наливаємо зволожувач, пом'якшувач точніше. І наносимо його губкою на кожен чобіт. Наносимо гарненько так, щоб не було пропусків. Після беремо серветки, мочимо в пом'якшувачі, обертаємо кожен чобіт та стрейч плівкою. Сіль з чобота буде переходити на серветку. Та обертаємо стрейч плівкою. Один зробили, так само робимо і з другим чоботом. В такому стані рекомендовано залишити від тридцяти хвилин до дванадцяти годин. Ми приблизно залишимо на годинки чотири, потім відкриємо і змінимо серветки. Так, пройшло чотири години. Я ще раз наніс пом'якшувач на угі, так само обернув серветками, намоченими в пом'якшувачі. Відкриваємо і дивимося. Після другого разу пройшло десь приблизно п'ять годин. Так, ще раз повторюся. Ми нанесли пом'якшувач на угі, обернули серветками, намоченими в пом'якшувачі. Пройшло чотири години. Я ще раз відкрив це все, наніс пом'якшувач, взяв чисті серветки, намочив пом'якшувач і ще раз обернув. Пройшло після другого нанесення п'ять годин. Зараз відкриваємо, дивимось, що в нас виходить.